Президент Зеленський готовий завершувати війну в Україні. Сили оборони зможуть утримувати захоплені території в Курській області ще протягом досить довгого часу. А Камала Гарріс має більші шанси на перемогу, ніж Дональд Трамп. Отже, що зараз відомо про ймовірність проведення перемовин з Росією і чому США вважає, що сили оборони зможуть утримувати Курську область ще досить довгий час? Авторитетне західне видання Bloomberg опублікувало великий матеріал про ймовірність проведення перемовин України та Росії. Отже, американські журналісти пишуть про те, що президент Зеленський зараз виявляє більшу гнучкість у питанні шляхів завершення війни в Україні. Отже, Україна зараз більш відкрита до проведення перемовин з Росією. І, як пише Bloomberg, президент Зеленський, звісно, не збирається торгувати українською територією з Росією, йти на територіальні поступки агресору, але є більш відкритим до ідеї щодо завершення війни в Україні шляхом проведення перемовин. Крім цього, Bloomberg пише про те, що більшу відкритість до перемовин зараз висловлюють українські посадовці. І також є інформація про те, що на наступному засіданні союзників у форматі «Рамштайн» Україна готова продемонструвати те, що відкрита до початку проведення перемовин з Росією, але до завершення війни на вигідних для України умовах, які забезпечили би справедливий мир для нашої країни. Крім цього, агентство пише про те, що основним елементом завершення війни в Україні і проведення перемовин має стати членство України в НАТО. І зараз конкретно ведуться розмови про те, зокрема, президент Зеленський закликає Байдена запросити Україну до НАТО, хоча би надати нам запрошення. І це Україна, деякі експерти говорять про те, що це запрошення Україна могла би використати як козир для проведення перемовин з Росією, для того, щоб використати це для отримання кращої позиції на перемовинах. І зараз лунають, звісно, різні ідеї того, як загалом може завершитись війна в Україні, або як принаймні можна буде домовитись з Росією про припинення вогню. І один з цих варіантів – це, зокрема, вступ України до НАТО, але фактичне замороження війни, припинення вогню і поширення гарантій НАТО лише на ті території, які Україна контролює, і фактично залишення того статусу кво, який зараз є. Росія далі окуповує території, які зараз контролює, в той час Україна отримує членство в НАТО, яке буде захищати ті території, які зараз контролює Україна. І це один варіант, який зараз обговорюється на Заході і про який активно пише західна преса. Є й інший варіант. Це надання Сполученими Штатами Америки, це не членство в НАТО, оскільки Росія, ймовірно, на це не погодиться. Звісно, цього ніхто не буде питати в російського диктатора Путіна, але на Заході бояться, що він не погодиться на те, адже однією з причин, чому він розпочав цю війну, як думають на Заході, це якраз є те, що Україна прагне так до євроатлантичної інтеграції, до вступу в НАТО. І ще один варіант – це надання, наприклад, Сполученими Штатами Америки, Францією та Великою Британією конкретних гарантій безпеки для України, не таких, як Будапештський меморандум, який фактично нічого нам не давав, але це мова йде про конкретні безпекові гарантії. Отже, окрім НАТО, США, якщо не хоче брати нас в НАТО, можуть укласти з нами оборонний пакт, договір про військовий союз, який би зобов'язував Збройні сили США у разі повторної агресії Росії проти України, наприклад, вести війська до України та конкретно вступити у війну для захисту нашої держави. Або, якщо США не готові на це, принаймні цей договір міг би, наприклад, передбачати те, що у разі повторного нападу Росії на Україну США, наприклад, закриють наше небо і будуть підтримувати наші наземні сили із повітря. А це досить такий був би потужний крок з боку США, адже Сполучених Штатів досить дуже потужні, найбільш потужні повітряні сили у світі. Також цей договір міг би передбачати поставки конкретного озброєння у разі повторної агресії. Отже, Україна для проведення будь-яких перемовин з Росією для завершення війни потребує конкретних гарантій безпеки від Заходу. Це або членство в НАТО, або конкретний військовий пакт зі Сполученими Штатами, яким США би зобов'язалися конкретно захистити Україну у разі повторної агресії. Бо західні експерти говорять про те, що інші варіанти поставили Україну в дуже погане становище на перемовинах і, зокрема, після, бо Росія тоді б могла б повторно напасти на Україну, і Україна б не отримала такої допомоги, яка б суттєво вплинула на хід подій на полі бою, фактично. Ось про це зараз конкретно йдуть розмови на Заході. І маємо ще свіжу заяву від президента України Володимира Зеленського. Він нещодавно зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Вони обговорювали план перемоги України, саме варіанти завершення війни.
І, зокрема, президент Зеленський заявив, що ніхто не говорить про те, що Україна буде вести перемовини з Росією про припинення вогню. Що про припинення вогню не будуть зараз говорити з Росією, і це дійсно так, адже президент Зеленський та Україна прагне завершити війну повністю, а припинення вогню – це лише поставило би на паузу поточні бойові дії і відновило би конфлікт, відновило би війну за декілька років. Отже, мова йде про завершення війни для України, яке б на тривалий час дало б нам постійний мир. І план президента Зеленського якраз полягає в тому, у формулі миру і у плані перемоги. Зокрема, йде мова про виведення російських військ з наших територій, так, зокрема, притягнення до відповідальності тих російських військових, які несуть відповідальність за вчинення воєнних злочинів. Отже, про це зараз говорить президент Зеленський, але якщо коротко говорити про це, Україна хоче, і план України – це натиснути на Росію дипломатичним шляхом, військовим, дозволити бити вглиб Росії далекобійним озброєнням і завдати Росії такого болю, який фактично би змусив Кремль почати перемовини з Україною і завершити цю війну на вигідних для України умовах. І бо зараз лунають в Кремлі лише ультиматуми, але план президента Зеленського має на меті завершити цю війну на вигідних і справедливих для України умовах. І, до речі, іспанське видання «Ель Мундо» пише про те, що Україна відкидає різні альтернативні плани, які лунають у світі, зокрема, закликає натиснути більше на державу-агресора, аби Кремль був змушений завершувати війну на вигідних для України умовах. Тим часом Bloomberg пише про те, що Сили оборони України зможуть утримувати захоплену територію в Курській області ще досить довгий час. До такого висновку прийшли американські посадовці. Отже, Bloomberg зазначає, що в Україні взагалі немає ніяких проблем на Курщині, зокрема щодо доставки туди боєприпасів та іншої амуніції. Росіяни так і не змогли знищити наші ланцюжки постачання, тому Україна продовжує операції в Курській області і так само продовжує доставляти туди амуніцію, боєприпаси та все спорядження, яке потребують наші сили оборони для продовження наступу в Курській області. Крім цього, дуже, дуже цікаву річ пише Bloomberg. Посадовці США зазначають, що російські війська зробили там лише обмежені контратаки. І зараз весь їх фокус зосереджений на сході України. Для них наступ на сході України важливіший, ніж звільнення власної території в Курській області, тому досі вони не змогли відбити цей наступ України. Крім цього, Bloomberg пише про те, що в Україні вже немає проблем із постачанням артилерійських снарядів. Західні союзники забезпечили нам стабільні поставки снарядів, і це Відчувається по всій лінії фронту, зокрема і на Курському напрямку, а все завдяки зусиллям Сполучених Штатів Америки, Франції і Чехії. Вони забезпечили поставки власних снарядів до України і допомогли нам покращити наше внутрішнє виробництво боєприпасів, тому зараз проблем із снарядів немає. Про це пише Bloomberg. І також підсумовують журналісти, що Україна готується до 2025 року. Зокрема, з'ясовує, як найкраще себе захистити взимку, зокрема від російського ракетного терору, і вже готує додаткові бригади для того, щоб посилити тиск на російські збройні сили, які незаконно перебувають на території України. Bloomberg у ще одній статті пише про те, що Україна не повинна йти на поступки Росії, бо вони лише підбадьорять російського диктатора Владімира Путіна. Такий матеріал вийшов в Bloomberg, зокрема, це експертна така колонка від західного експерта, від Ентоні Халпіна. Він пише про те, що Україна вже заплатила велику ціну зокрема, за оборону своєї країни. Велику ціну було заплачено у цій війні, тому не потрібно йти на поступки Росії. Ба більше, на думку колумніста, якщо Україна піде на поступки, це лише підбадьорить диктатора Путіна. Крім цього, в статті пишуть про те, що Владимир Путін поки не готовий до переговорів, тому а для цього потрібно лише натиснути на нього, бо поки він далі хоче продовжувати агресивну війну проти України. Він сподівається, що зможе перечекати Захід, просто почекати, коли Захід втомиться підтримувати Україну, і потім вдарити знову і продовжити агресивну війну проти нашої держави. І про це пишуть, зокрема, авторитетні журналісти Bloomberg і зазначають, що не можна дозволити Путіну, в будь-якому випадку не можна йому дозволити отримати будь-яку вигоду від агресії проти нашої держави. Та завершуємо нашу сьогоднішню розмову новинами зі Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа, цього разу на 4%. Отже, маємо нове соціологічне опитування від The Economist YouGov. Воно вказує на те, що Камала Гарріс випереджає Трампа на 4% серед потенційних виборців, а серед зареєстрованих виборців вона випереджає, впевнено випереджає Трампа на 3%. Отже, фахівці, соціологи фіксують, дійсно в неї є відрив від Трампа, і якраз цей відрив Гарріс від Трампа може допомогти їй перемогти на цих виборах президента США. І крім цього, Reuters пише про те, що штаб Камали Гарріс, кампанія Гарріс вже зібрала понад мільярд доларів на рекламу. І маємо також новини про те, що Дональд Трамп відмовився від участі у дебатах із Камалою Гарріс. Як відомо, Камала Гарріс пропонувала повторно провести дебати.
Зокрема, зробити їх ще раз, але Трамп остаточно відмовився від участі. Справа в тому, що минулі дебати він фактично програв, і про це говорять люди, зокрема зареєстровані виборці, які дивилися ці дебати, в більшості вважають, що Трамп їх програв. Це опитування проводило CNN, але мова йде про те, що він знову боїться програти ці дебати, бо вони грають більше на користь Гарріс, ніж на користь Трампа, адже він втрачає фактично рейтинг внаслідок цих дебатів, тому поки Трамп відмовляється від участі у цих дебатів, але будемо далі аналізувати найважливіші новини з України та світу, зокрема перебіг виборчих перегонів у Сполучених Штатах Америки, адже від тих виборів фактично залежить доля України і хід бойових дій на полі бою. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!